Нещодавно наші кореспонденти помітили на лівобережній набережній оголошення із закликом не годувати дику птицю хлібом. Автори пояснювали, це може вартувати птахам життя, і розповідали про трагічні випадки гибелі лебедів. Новина про смерть птахів сколихнула і наше місто, і навіть Дніпро. На жаль, автора оголошення нам розшукати не вдалося, але залишитись осторонь проблеми ми не змогли і вирішили разом з фахівцями розібратися, у чому ж небезпека хлібу для птахів і чим можна годувати пернатих. Вирішити задачку на тему безпечного годування птахів та розпитати самих кам'янчан, що ж вони знають про це, рушимо безпосередньо на лівобережжя.
Щоб не їхати з пустими руками, вирішили підготувати корисний гостинець лебедям і ми. Рушаємо в зоомагазин. Впевнений, нам там допоможуть. Я хочу поїхати до лебедів, пригостити їх чимось смачненьким. Підскажіть, чи є щось у вас таке, що може їм пасувати та ласувати?
Так, ви вже не перший питаєте. Можна набір для гризунів, він є, він є. Просо для птахів не підходить лебедям.
А ще нам розповіли, що зерна краще замочувати у воді на кілька годин і вже потім давати птахам. Приготувавши смаколики за рекомендаціями фахівчині зоомагазину, рушаємо на набережну. Ось ледь не на кожному кроці ті самі таблички, які попереджають, годувати хлібом лебедів заборонено. І що нас потішило, опитані відпочивачі до годування підходять свідомо. Ймовірно, інформаційні листівки дали результат.
Ну, ми знаємо, що хлібом не можна годувати.
Це правильно. А ви самі підгодовуєте твариночку?
Так, і підгодовуємо качок на каналі.
Класно.
<laughs> Носимо їм капусту та зерно.
Хлібом не можна, знаю, наверное, всякими семенами, там, всякими этими самыми, ну, якимось ще, ще спеціальним кормом, який можна купити, правильно, прийти сюди, там від магазину.
Овощами, капуста, морковка таке, що хліб не можна, неможливо.
Хлеб нельзя, да? Нельзя. Ну вот и все. К сожалению, не все понимают.
Ну, малеча назбирає всякі крупи, Овочі можна так деякі там, ну тільки да, дрібно треба нарізати і годувати.
Крупа, крупа. Дрібно, да,
Таке незапарене зерно можуть їсти, пшеницю можна трошки давати. Ну, все, їм не можна, ну, хліб, тому що хліб визиває в них там кишкові хвороби, да, солоного не можна.
Ні, ну, солоного не можна. Ну, те, те, що їмо ми, то есть перероблені, а
Ну, це можна зерновими, пшеницею там, кукуруза, що є, зеленню якою-небудь. Хлібом ні в коїм разі.
Знаю, що птиць хлібом заборонено годувати.
А що ж кажуть на це експерти? Чим загрожує пташкам хліб, місцеві орнітологи на зв'язок, на жаль, не вийшли. Тож ми розшукали кваліфікований коментар онлайн.
Хліб – це дуже погана їжа для лебедів і для всіх птахів в принципі. Лебеді є рослиноїдними. Основою їхнього раціону є водні рослини, які вони знаходять, опускаючи голову під воду. Разом з цим кормом вони отримують чи поїдають різних безхребетних тварин і так далі. Тому, мабуть, найбільш, ну, наближеною до природної, хоча це, знову ж таки, це дуже далеко від істини, буде, мабуть, зерно.
Часто гуляє з дітьми на набережній і наш друг, еколог Володимир Кремінь. У родини з собою пакет зерняток. Володимир згадує, бачив птахів, що померли через неправильне годування. Картина дуже болісна.
Ми спостерігали мертву худобу саме на березі тут неподалік, і вона виглядала жахливо. Чому жахливо? Тому що в неї шлунок був у вигляді пузиря. Це саме каже про те, що птиця дуже багато наїлася мучного, яке не змогла переварити, він просто в неї почав там заквашуватися, і в результаті чого відбулося вздуття. Крім цього, птиця не може при великій кількості хліба в організмі не може правильним образом випорожнитися.
Екологи зазначають, хліб не лише птахам наносить шкоду, це призводить і до негативних наслідків для навколишнього середовища. Володимир Кремінь пояснив, чим загрожує проста допомога дикій птиці для водойми.
Птиця не вспіває її всю поглотити, падає просто сюди на дно водойми, що подальше спричиняє її як і цвітіння, а також закваски. Потім птиця все одно достає цей хліб, але він вже тоді має таку не дуже гарну якість, яка теж потім отрує організм. То хочу наголосити, що цього робити не потрібно. Якщо ви маєте бажання погодувати птицю, то робіть це відповідним кормом. Дуже багато є альтернативи хлібу, це саме і гарбузове насіння, це все те, що продається також в магазинах. Це також може бути і морковка, і бурячок. Бажаніше, звісно, щоб він варений був. Якщо він сирий, то його обов'язково треба подрібнити.
Тож, якщо хочете допомогти лебедям, обирайте правильний корм.
Хочете зробити добру справу птахам, робіть її правильно. Наступного разу не хліб, а зерно чи спеціальний корм. От за це пташки точно скажуть вам дякую.